Привіт, дорогі друзі! І ще раз вас вітаю і бажаю вам міцного здоров'я, щастя у новому році і старим новим роком вас всіх благ і здійснення ваших самих сміливих мрій. І хай одне бажання для всіх нас обов'язково здійсниться. Буде мир в українських землях, мир на Україні, мир у наших серцях, у наших домівках і у нашій країні. Дуже вам дякую за ваш час, за вашу дружбу, за теплі коментарі і лайки. Це ваша підтримка. Дуже вам дякую, що у нас вже така дружня компанія. Приєднуйтесь, самі найкращі добрі люди до нас. У нас тепло і затишно. На наших з вами зустрічах ми підтримуємо один одного, працюємо і живемо з девізом «Дружимо, любимо, віримо», об'єднуємо наші серця. І все в нас буде добре, обов'язково. Ми все переживемо і будемо обов'язково щасливі. Ми з вами разом даємо запит в інформаційне поле про Україну, про Херсонську область, про правий берег. Це окремо відео. Подивіться, там спочатку того відео завжди інформація для України. І про лівий берег Херсонської області, який, на жаль, зараз знаходиться під окупацією. І сьогодні я хочу на картах Таро спитати і на картах Ленорман. Зараз я дивлюся на цю колоду і дуже хочу її вам сьогодні на ній показати, яка інформація зараз прийде для лівого берега Херсонської області, на жаль, окупованого, на 15-16 січня 2026 року. І далі ми подивимося на Таро загальну інформацію на лівий берег окупований і по містам і селам на ці 2 дня. Так, мадам Ленорман, будь ласка, підскажіть, що для лівого берега Херсонської області буде головне в наступні дні? Ой-ой-ой, вас ждуть нехороші люди. Вони можуть бути у вашому житті, вони можуть прийти у ваш дім, вони можуть з'явитися несподівано. Можливо, ті, кому ви вірили, стануть ваші друзі, можуть стати вашими ворогами. Що ще, мадам Ленорман? Роздоріжжя. Роздоріжжя, подумайте, не поспішайте, вам треба прийняти якісь рішення. Коли ви будете про це думати, друзі, у вас будуть рядом люди, які будуть вас способствовать, мешать, можливо, направлять неправильний путь вас.
Можливо, прийде така людина, карта вора, карта несправедливого человека, карта того обманщика и предателя. Будьте внимательны, дуже обережно. В вашому окруженні знаходяться люди дуже вам не з добрими намірами. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, лівий берег. І ще дві карти. Карта рідного дому, карта рідного краю, карта соціальної житті і остання, і карта дома. Що я вам скажу? Опасайтесь людей злих, фальшивих, воровитих. Все це зараз на землі. Всі поїздки, всі жилые приміщення, вся соціальна жизнь сопровождається оцима двома картами негативні. Це люди. Ленорман, система Ленорман допомагає при допомозі образів звірів розкрити істинну ситуацію і саме ці енергії, які зараз на лівому березі. Будьте обережні своїм житлом, будьте обережні з направленням своїм, яким ви собираєтеся в путях, в дорогах, остановки, перевірки, соціальна жизнь, землі. Всі ці питання будуть дуже-дуже складними. Деякі питання уже по кресту вже будуть завершені і, можливо, не так, як ви планували. Друзі, і ще, тут дуже обережно в ці дні, тут можуть бути ситуації такі кардинальні. Карта креста, це може бути карта, і, друзі, это и тяжелый крест, і це карта ноши тяжелой, которая може, бачите, іще один появився ворог, злий медведь в качестве покровителя, потом может быть в качестве исполнителя, в качестве палача, друзья, в качестве того, что будут, ну, обижать. Пожалуйста, будьте в цей період дуже, дуже розумними. В деяких містах у вас теж може бути великі проблеми з освітленням, крест на освітленні можуть бути, із зв'язком можуть бути проблеми. І будьте обов'язково обережні, прибережні райони. Прибережні райони, будьте обережні. Ну що, і давайте мадам Ленорман спитаємо, яка все ж таки порада йде від мадам Ленорман людям з лівого берега Херсонської області. Порада для тих, хто дивиться.
Осветить свои вопросы. Информация, какая-то информация может быть порада. Какая-то информация, яка вийде в світ по интернету о социальной жизни, может быть направлена против вас. Це порада і попередження. Якась ту інформацію, яку ви розкриєте і дасте, может быть использована против вас и ввести вас в какие-то процессы ссор, судебные, скандальные, агрессивные. Оце, будь ласка, прислухайтесь, і щоб у вас було там все добре. Так, і що, давайте тепер загальну інформацію на весь лівий берег Херсонської області, на жаль, окупований. Загальна інформація, беремо 5 для вас усіх. Ой, ох, і ви напереживаєтесь там. І за дітей, і за дома, и за деньги. Люди военные рядом. Жалко вам своего имущества. І дуже погано, і дуже багато искаженной інформації, искаженной энергии. По Луне это недоговорки, недосказанность, может какие-то запутанные ситуации вас вводить. Можливо, це люди військові, можливо, це фінансова сфера. І фінансово більш всього. А ще дуже буде хтось переживати за своїх дітей. З освітленням. Кстати, ці вопросы з дітьми можуть вам ваші друзі і покровителі допомогти. З освітленням теж можуть бути проблеми. А тепер по містам і селам. Сьогодні на цих чудових картах я продовжую зустріч з вами, друзі. І сьогодні по містам і селам лівий берег Херсонської області на 15 і на 16. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любимовка, Таврійськ, Любимовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Дивимося. Велика Лепетиха. Кто-то буде покидать дома, и ваши дома, возможно, будут посещать военные. Горностаївка. Дуже обережно в дорозі. Можуть бути дуже неприятне путешествие. Рубанівка.
Те, що не зробили, можете зробити. Для того, щоб зробити нове, треба попрощатися з прошлым. Рубанівка, ви сильні, ви все зробите. Є якийсь дуже великий покровитель і помічник. Каїри. Для когось будуть якісь звістки, повністю міняючі ваш бізнес, фінансові справи. Це на добро? Ні. Це разрушительна ситуація. На Каїрах може бути поврежден якийсь важливий об'єкт. Возможно, це освітлення, зв'язок. Любимовка. На Любимовці людям буде дуже страшно. Яка-то ситуація, машини, дома і ваш здобуток, те, що ви собі заробили, сложили, буде дуже страшно. Ви будете боятися, щоб нічого не повредили. Каховка. Бойові дії. Может быть удар по какому-то работающему объекту. Його будуть захищати. Таврійськ. Об'єкт може бути, який виконує роль захисту. Таврійськ. Хтось отримає якісь новини. Таврійськ, у вас будуть питання трудоустройства і чомусь це військова справа. І це буде гостра ситуація. У військових гостра ситуація, вони працюють там, і ще другі люди рядом знаходяться. Отака йде інформація. Нова Каховка. Дуже в когось добрий шанс щось змінити, отримати якусь допомогу. Так, і Нова Каховка. Будьте максимально обережні. Нова Каховка попереджує, що може бути складна дуже ситуація, де людина може бути пострадати від пострілів, загроза життю і здоров'ю. Важка ситуація. Вона іноді показується і емоційний стан, ну це дуже складна ситуація. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Іде інформація саме для вас. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані.
Дніпряни. Можуть бути проблеми з освітленням і дуже страшно в своєму домі і за своє имущество. Дуже страшно. Кринки. Хтось на Кринках почувається дуже. Той, хто туди приїхав і їде, буде почуватися дуже-дуже погано. Бойові дії. Казачі Лагері. Може бути атакований який-то работающий об'єкт з людьми, який веде якийсь захист. Там можуть бути якісь люди, які щось захищають, щось роблять. Може бути удар. Нова Маячка. Нова Маячка. Якісь сповіщення від воєнних, торговля, предложення о заработке. Ситуація важка. Нова Маячка. Той, хто працював і заробляв, може остатися за дверью. Той, хто був багатий, може стати бідним. Іде така інформація. Олешки. Мирні жителі, вам буде дуже складна ситуація. Люди, які там проживали, в дуже складній ситуації можуть оказатися. Можуть бути повреждення і людей, і домов. Максимально обережні будьте. Ювілейне. Так, мужчина і жінка, щось хотіли зробити, передумаєте. Тому що зараз не той час, не для вас. Почекайте. Трошки пізніше оформите свої бумаги, будете радіти, і все буде добре. Трошки не сейчас, не спішіть. Раденськ. Той, хто даже був дуже сильний, може бути дуже, дуже несміливий і розстроєний. Раденськ, ваші плани фінансового характера можуть бути обречені на провал. Раденськ, будьте обережні. Те, що ви будете планувати, фінанси, можете попасти в таку складну ситуацію, разрушення ваших надежд, ваших планів. І ще, Раденськ, тут обережно, може бути займання якихось споруд, повреждення каких-то споруд. Будьте внимательні, у вас теж якесь попередження йде. Великі Копані, великі переживання ждуть на вас. Поки що нічого не плануйте. Пізніше трошки візьмете за ці справи. Зараз дуже великий страх, переживання. Ті, що ви спланували, може, якісь звістки, може, щось в інтернеті, якісь сповіщення йдуть, яких ви дуже не очікували. А якщо очікували, то вони вас не обрадують. Так. Це можуть бути якісь повідомлення, це якась інформація, яка вас не обрадує.
Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, печальное событие. Вас підсилюють закрывать какие-то документы и подписывать. На Голой Пристани тяжело, особенно все, что касается подписания каких-то документов по принуждению. Кардашинка. Обережно. На Кардашинки можуть бути зруйновані ваші плани стосовно якихось фінансів, вложень. А ще це може бути знову Кардашинка, це може бути потеря какого-то предприятия, вашего дома, возможно, предприятие будет повреждено. І це все фінансово, все, що коштує, цінне. Порада для вас, дівчатка. Ви знаєте, вам прийде допомога, і ситуація ця не буде така складна завжди. Вона буде обов'язково покращена. Нова Збур'ївка. Неочікувано будете планувати зміни. Ви будете на емоціях все це робити, і це буде добрий дуже повод щось змінити. Чулаківка. Чулаківка, хтось дуже одинокий, дуже переживає і жде якихось повідомлень. У Чулаківки можуть не стати освітлення і зв'язку. З Чулаківки можуть бути предприятия, там, де працюють люди, атаковано. Брилівка. Брилівка, опасайтесь неправильных финансовых решений, финансово-материальных решений опасайтесь. Це можуть бути і вложення в ребенка, і щось заплатити за дитину. Опасайтесь, можете заплатити, а проплата не пройде, або заплатите не тому, кому надо, какому-то обманщику, якомусь. Обережно. Це була Брилівка. Зараз Бехтери. Прийшов час десь їхати і вийти з ситуації, із гострої ситуації. Сам ангел-охоронець вас сопровождає. Будьте внимательні з людьми, якими ви працюєте. Можуть бути ложне обіцяння і ложні союзи создані. Будьте обережні.
Асканія Нова. Дуже обережно, іде дорога, йдуть якісь автомобілі, йдуть якісь перевірки, де якась дуже складна ситуація. Ситуація, на яку ви очікували, що ви будете рішати щось, поїхати, може дуже ускладнитися. І чомусь люди, Асканія Нова, чомусь ви почуваєтеся зараз деякі дуже сумно, де б ви не знаходилися. Ми вам передаємо привіт, чомусь у вас фінансова небезпека йде. Фінансова небезпека. Шукайте людей, які вам чимось можуть допомогти. І Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка. Для кожного містечка йде окрема інформація. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ і район, Верхній Рогачик і район, Нижній Сірогози район, Іванівка район. Ось і дивимося, друзі. Залізний порт. Вас обмежили в чому-то, ви не можете працювати. Зараз ви просто в каком-то ступорі знаходитесь. Давайте почекайте трошки. Про що мова? Есть рядом человек, который вам совсем не друг. Будь ласка, якісь обмеження, це фінансові справи. Поки що не спішіть. Лазурне. Так. Опасайтесь людей военных, які ваші людей военных, які задействованы в вашем бизнесе, в ваших материальных средствах и в домах. Вот тут идет ложь, ложь, люди военные прямо как бы в ваших домах, на ваших территориях. Тут просто таке попередження. Скадовськ. Там, де працює багато людей, багато льють води, багато обіцяють. Обіцяють не те, що робити будуть. Скадовський район. Неочікувано вам будуть пропонувати влада якесь сотрудничество. Це добре? Ні, ви цього не хотіли. Каланчак. Хтось мріяв про дорогу, зараз іде інформація, що їдьте. Їдьте і плануйте. Чаплинка. Ну, дуже небезпечно, фінансовий бізнес. Хтось у вас заліз, вор, злодій, і може вас дуже-дуже-дуже фінансово негарно з вами поступити. Остерігайтесь таких. Новотроїцька.
Неочікувано дві людини можуть погибнути. Чому? Це військові дії. І це військові дії, це військове приниження, це перевірки. Це дуже, дуже складна ситуація для людей, які пара. Це пара, це може бути мужчина і жінка, це можуть бути люди, які люблять друг друга. І ця ситуація в них, вони, ті, хто був щасливий, стане дуже нещасливий. Така йде інформація, друзі. Так, Іванівка, Нижній Сірогози, Верхній Рогачик, Генічеськ. Генічеськ. Генический район. Береговая линия. Будьте внимательны. Может атакованный быть энергообъект какой-то, объект енергетики і світла. Буде страшно. В Геническе тут еще кого-то перед выбором ставят. Какая-то буде дуже така тревожная ситуация. І ще от боротьба з вогнем, какие-то конфликты. Вот, ну, идет неспокойно на Генический район зараз. Верхний Рогачик. После оформления каких-то бумаг ви будете дуже-дуже розстроєні. Внимательно оформляйте все. Нижні Сірогози. Може бути фінансовий крах. Може бути атаковане якесь підприємство, там, де ви робили і заробляли гроші. Можуть бути или перевірки, или атакована фізично і зруйнована діяльність. І Іванівка. Уйдите от каких-то судебных процессов. Подождите, ситуация должна змінитися. Иванівка. Мирное население. Вас ожидает какой-то крах. Дуже така тяжелая ситуація, якась завершується якийсь етап. І, можливо, той, хто був в якомусь колективі або в сім'ї, може остатися з собою наодинці. Проблеми з освітленням теж можуть бути великі. Проблеми психоемоційного стану також. І ще хочу я вам підсказати, повисити молитвенний захист, особливо ті, хто планують якісь зміни. Дуже зараз важка ситуація. Якщо ви зараз будете щось змінювати, ви можете оказатися жертвою ситуації від людей військових і жертвою ситуації саме в матеріальному аспекті вашого життя. Будь ласка, прочитала розклад дословно, може бути така ситуація, касающаяся ваших фінансових вложений і справ, де ви можете бути як жертва ситуації. Всі зараз ці моменти прослухали і просто прийміть до уваги, і, можливо, у вас саме ця ситуація, де вам просто треба ваша увага і перевірити все, що ви робите. Ось такі підсказки ми з вами сьогодні отримали. І ще хочу спитати одну головну карту. Візьмемо вже з цієї же колоди. Інформація для лівого берега. Чого ви не знаєте, а от все-таки повинні ви знати, яка прийшла інформація для лівого берега Херсонської області найголовніша. Будь ласка, зараз люди очікують. Так, матеріальні блага, бережіть те, що маєте. І ще друга. Угу. Из каких-то ситуаций сложных и финансовых лучше потихоньку, незаметно удалиться, вийти, захищаючи себе. Тим самим ви захищаєте себе. Ось такі сьогодні у нас таропрогнози для вас, дорогі друзі. Де б ви не були, не сумуйте, в якій би країні світу, в якому місті в Україні або на окупованій Херсонщині, знайте, що ми все з вами переживемо. Обов'язково все буде добре. Тримаємося, дорогенькі, обіймаю вас усіх серцем. До нових зустрічей, до побачення.